Є думки, що треба створювати меморіали після закінчення війни, є запити на те, що це потрібно вже сьогодні і зараз.
Дійсно, навколо теми пам'яті дуже багато проблем зараз, але найважливіше, що є в Ірпені для цього, це діалог всередині громади.
На початку травня в Ірпені відбулася відкрита зустріч «Про пам'ять. Жива розмова». На Лісовій три зібралися ветерани, родини загиблих, митці та представники міської ради. Тут говорили про війну, пам'ять і способи її вшанування. Формат зустрічі – неформальний діалог за участі гості Катерини Семенюк, яка є дослідницею колективної пам'яті та співзасновницею платформи «Минуле. Майбутнє мистецтво».
Ми займаємось культурою пам'яті до широкомасштабної війни. Мабуть, це важливо. Ми напрацьовували свій досвід багато років разом з Ксаною Довгополовою, моєю колегою. Ми заснували платформу більше ніж п'ять років тому. І до того ми були дотичні до питань пам'яті.
Присутні обговорили, як трансформується досвід війни в особисту і колективну пам'ять, якою має бути роль мистецтва та меморіалів, та чому важливо залучати до цього процесу родини загиблих захисників та ветеранів.
Є думки, що треба створювати меморіали після закінчення війни, є запити на те, що це потрібно вже сьогодні і зараз. А ось, Катерина, на вашу думку, як з цим працювати, в якому форматі і коли потрібно створювати меморіали?
Більш конкретне питання, да? Тобто коли працювати, питання, що таке працювати над меморіалом. Тоді ми маємо, щоб, щоб відповісти на це питання, маємо розкласти, що, що себе включає робота над меморіалом.
Подія об'єднала не лише мешканців Ірпеня. До розмови долучилися учасники з Києва та Чернігівщини. Серед присутніх і Гаяне Авакян, співзасновниця платформи пам'яті «Меморіал», яка з березня дві тисячі двадцять другого року документує історії людей, яких убила Росія.
Дійсно, навколо теми пам'яті дуже багато проблем зараз, але найважливіше, що є в Ірпені для цього, це діалог всередині громади навколо кожного з цих питань, і навколо створення алеї героїв, і навколо меморіалів, пам'ятників, які ви хочете ставити в пам'ятних місцях. Тобто найважливіше, що тут може бути, це оця розмова, жива розмова і діалог.
У зустрічі також взяла участь французька дослідниця Олександра Гужон. Вона вивчає Україну з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, а тему меморіалізації з дві тисячі чотирнадцятого. Жінка їздила до Донеччини та Маріуполя, де встигла зафіксувати монументи, які згодом росіяни демонтували. Наразі вона записує інтерв'ю з родинами загиблих та цікавиться музеєфікацією подій війни.
Є процес меморіалізації, а є фахівці, і не тільки фахівці, ми чули сьогодні і родини загиблих, наприклад, які також м, дискутують ці процеси. Є, як можна казати, рефлексивний процес. І він йде теж, ну, у той час, коли йде і війни, і коли йде е, створення е, монументів. І, і, і це дуже, е, як казати, дуже е, ну, цікавий процес.
Для Катерини Семенюк ця зустріч насамперед про спільне осмислення того, як говорити про війну, поки вона ще триває. Вона наголошує, важливо знаходити баланс між болем теперішнього та необхідністю фіксувати цей досвід для майбутнього.
Наразі зустрічі, вони не про те, щоб вийти з них з якимось швидким результатом. Е, наразі зустрічі, щоб від початку звірити словник, з чого, до речі, почалась наша е, дискусія, а, і проговорити, можливо, гіпотези, проговорити важливі фокуси, проговорити е, ці red flags, тобто щось, що ми не маємо перетнути, якісь етичні межі. І наразі ми як суспільство ми домовляємось. Ми домовляємось про ці речі.
Мистецтво, на думку учасників, відіграє ключову роль у переосмисленні та фіксації подій. У межах заходу відкрили виставку «Творить Ірпінь», де представили близько двадцять робіт місцевих митців – живопис, графіку, кераміку та мозаїку. Серед авторів художниця Катерина Косяк. Вона працює переважно з графікою, але також займається живописом і друкованими техніками.
В моїх роботах це скоріше якісь або фантазійні світи, янголи. Тобто це набір таких міфологічних істот, якихось просто символів, якихось таких сюрреалістичних образів, які працюють саме на емоції. Одна із робіт «Йдемо», там представлені янголи, які виходять з темного лісу на блискавки. Тобто кожен може це відчути, як це наші воїни, ми або ті, хто маємо боротися, виходити на зустріч небезпеці, страшним випробуванням, але ми маємо вийти з того.
Зустріч на Лісовій стала майданчиком для відвертого діалогу. За словами Софії Мартинюк, кожен учасник мав змогу бути почутим.
Побачимо, як це вплине на подальший процес формування саме нашої локальної культури пам'яті, як ми будемо працювати з нашими місцями пам'яті, як, не знаю, залучати ветеранів, ділитися своїми думками. Можливо, мистецький захід – це не, <laughs> не особливо там їхня сильна сторона, можливо, їм треба в іншому форматі організовувати зустрічі. Але це був цікавий досвід, і я сподіваюся, люди пішли звідси трошки іншими.
Тим часом Софія Мартинюк продовжує займатися темою меморіалізації, але тепер вже офіційно на посаді у відділі культури Ірпінської міської ради. Вона сподівається, що напрацьований в Ірпені підхід до вшанування пам'яті вдасться і надалі буде втілювати в місті, а також він стане прикладом для інших громад. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».